Виконуємо задачу два з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа чотири чотири за підручником "Інформатика восьмий клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Виконувати задачу будемо в Python, використовуючи програмне середовище I D L E. Відкриємо I D L E, хоча ви, звичайно, можете використовувати і інші середовища розробки. Створимо новий файл, для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом tkinter. Створимо вікно з іменем root. Задамо розміри вікна. Ширина буде чотириста пікселів, а висота вікна триста пікселів. Давайте збережемо і запустимо, перевіримо, чи все працює. Файл save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем права чотири чотири два. Але зверніть увагу, в моїй особистій папці вже є папка з іменем права чотири чотири два. Через це вона за замовченням відкриває. Тому давайте я збережу на робочому столі, а потім переміщу в свою папку. Та виконуємо run, run module. Так, вікно, бачите, створене. Тепер створимо текстовий напис з іменем label один. Текст напису буде перший множник. Текст пишемо або в одинарних, або подвійних лапках. Розміщуємо текстовий напис label один у вікні за допомогою метода pack. Зробимо відступ для даного текстового напису зверху п'ять пікселів. І давайте також зразу збережемо, перевіримо, чи все працює. Бачите, є. Рекомендую, зробили якусь дію, запустили, перевірили, чи працює. Якщо у вас помилка, ви швидше її знайдете. Тепер створимо текстове поле з іменем entry один.
Задамо ширину поля десять символів. Розміщуємо з допомогою метода pack текстове поле у вікні і також відступ зверху п'ять пікселів. Перевіряємо. Так, є. І нам потрібно ще два текстових написи і два текстових поля, щоб було швидше. Я скопіюю і вставлю. Другий у нас буде другий і третій. В другому текстовому полі буде написано другий множник, а в третьому добуток. Як ви зрозуміли, перший entry один текстове поле буде вводитися перше число, в entry два друге число, а результат буде виводитися в entry три. І буде виводитися тоді, коли ми натискаємо на кнопку. Отже, створимо ще кнопку button. Текст на кнопці буде помножити. Розміщуємо кнопку у вікні. І відступ також буде п'ять пікселів. Так, давайте перевіримо, чи все добре. Добре, зрозуміло, коли ми зараз натискаємо на кнопці, то нічого не відбувається, тому що в нас немає обробника опрацювання подій даної кнопки. Отже, створимо даний обробник функції. Записувати її прийнято з самого верху. Можна було б нижче, але обов'язково перед кнопкою. Пишемо ключове слово def. Далі назву функції, ми називаємо її click. Зверніть увагу, що в кінці ми пишемо двокрапку, і коли ми натискаємо Enter, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний одному натисненню клавіші Tab або чотирьом пропускам. Отже, ми забираємо значення з entry один і присвоїмо його змінній x.
Забираємо значення за допомогою метода get, але незважаючи на те, що ми введемо сюди число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в дійсний, тому що ми можемо ввести і дійсне число. Отже, беремо це в дужки і перетворюємо в дійсний тип за допомогою функції float. Аналогічно для другого текстового поля, тільки вже присвоюємо змінній y і беремо значення з entry два. Далі перемножуємо його x y, і результат буде в зміні z. І тепер залишилося вивести результат в entry три. Але перед цим ми очистимо текстове поле entry три, тобто якщо там щось було написано, щоб воно видалилось. Для цього скористаємося методом delete. Очищуємо повністю спочатку нуль до кінця end. А далі за допомогою метода insert вставляємо текстове поле entry три змінну z. Вставляємо на початок. Але змінна z у нас є числом, і тепер нам потрібно навпаки числовий тип перетворити в рядковий за допомогою метода str. Функцію ми зробили, але незважаючи на те, що помилки ніде не буде, нічого у нас і не відбудеться, коли ми натискаємо на кнопку. Тому що для кнопки потрібно ще записати параметр command, який пов'язаний з нашою функцією click. Click – це назва нашої функції. Ну, а тепер все має працювати. Файл, Save. Запускаємо. Введемо тестові значення. Я буду вводити ті, що пропонуються підручнику, ви можете ввести будь-які. Натискаємо на помножити. Так, є результат. Тепер перевіримо дійсні значення. Зверніть увагу, що ось тут має бути крапка, а не кома.
Так, все працює. Переміщу тільки файл програми в свою особисту папку. І задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!